Впевненість починається з турботи про себе. З дезодорантами-кристалами від Grace ви можете забути про неприємний запах та сковані рухи. Сухі дезодоранти-кристали – це натуральний продукт, який не блокує виділення поту, а знищує бактерії, що викликають неприємні запахи, тим самим повністю позбавляє від запаху поту. Дезодоранти не містять у своєму складі алюмінію та підійдуть для всіх – вагітним, алергікам та дітям. В наявності дезодоранти з кокосом, морський, алое, мангостин, манго та імбир. Обирайте свій аромат та замовляйте у нас на сайті plumeria крапка ю а.